Вітаю вас, мої дорогенькі, доброго вечора. Ми з України. І ви запитали мене про Володимира Великого, який нав'язав хрещення, пам'ятаєте, Русі, України Русі. І так, дивіться, ваше питання було таке, чи є це перероджений зараз Зеленський? Тому що, дуже, пам'ятаєте, були колись, я, я сама пам'ятаю такі предсказання, як, як би то сказати, передбачування, що з Володимира почалося і на ньому і закінчиться. Хтось написав просто рабство почалося на Володимирі і на Володимирі закінчиться. Ми колись, відверто вам скажу, я думала, що а, Володимир Великий, тобто увів так, ніби Русь почалася, так? А <clears throat> на другому Володимирі я не думала тоді за Зеленського, бо тоді ще Зеленського не було і подавно, але був м- плішивий. От на нього я подумала, що він і розвалить все. Але, наскільки я бачу, це буде не, не плішивий. Дивіться, тут сила іде. Тут іде сила і закохані. А хто дивиться мої розклади, я казала, що Зеленський у нас іде під арканом закохані. Чому? Тому що він шостий президент. Отак я собі вирішила. І в нього всі характеристики закохано. Тобто, у нього був вибір іти з Україною чи дружити з Росією. От він і вибрав свій вибір. І так, давайте подивимося, дійсно, чи якесь віконечко відкривається. Зараз подивимося. І так, щось в мене карти починають скакати. Вони радіють. У мене таке враження, вони радіють, тому що вони, я їх беру тільки раз на тиждень до сімейки Адамсів. І от, от вони скажуть, на кінець-то ти нас взяла. Бачите, перемога, ти нас взяла. От, і тепер попрацюємо, як нуль нуль сім, нуль нуль сім. І так, давайте дивимося. Так, хватить скакати і будемо дивитися. І так, являється Володимир Зеленський переродженням, або його душа, являється вона від Володимира Великого. Ну, <clears throat> Ви знаєте, скоріше за все, дуже можна їх просто порівняти. Ось ця карта, наприклад, ця карта каже помірність, тобто уміряність, тобто не спішіть так зразу. Да? Ось. Тут дві різні людини. Ось. Взяти, якщо дві, дво, двійку кубків, можна її, її сказати, ось, якщо ви зустріли людину по двійці кубків, можна сказати, це ваше віддзеркалення, але це не значить, що це ви. Ні, тут не, не думаю, що ні. Правильно я зрозуміла? Да, правильно я зрозуміла. Угу. Ось, це так. А тут, бачите, да Вінчі. От, може, він е, душа да Вінчі. От, оце може бути. Ну, я шуткую, це вже е, шуточки. Давайте тепер перевіримо, чи був Володимир Великий засланцем сімейки. Давайте подивимося. Може, його завербували. Тоді ж теж вербували. Давайте просто подивимося. <clears throat> Яке стосунок він мав з сімейкою? Ну, в принципі, ви бачите, вони його, да, можна сказати, да, первопроходця взяли. Персонаж, будемо так говорити, персонаж, який зможе, бачите, зірка говорить теж про це. Він, напевно, був дуже харизматичною людиною. Я не знаю, я дуже мало знаю про Володимира. Відверто вам скажу, мені вже потрібно все обновити, все, всі свої знання, тому що коли я вчилася в школі, у нас була одна історія, зараз вона зовсім інша. Ось. І після того, як я дивлюся зону пробуждення, там взагалі відкриваються такі речі, що ви знаєте, що виглядає у нас історія, ну, настільки фальсифікована, що це йде все не тільки росіяни собі там роблять, запорєбрічні, так, наші, наша влада, кожна влада міняє історію по-своєму. Як я тут бачу? Ось, він, він був ем, такою видною людиною, наскільки я тут бачу. Вони побачили в ньому зірковість. Ця карта говорить, це йому надали, ось, бачите, меч, так, туз мечів тут іде. Вони надали йому, бо вони знали, що він цю релігію підніме вверх.
Він її підніме і устроїть облачки. Розумієте? Устроїть рожеві хмаринки, рожеві е, окуляри одіне на людей, що він це зможе. Розумієте? А тим більше, ось бачите, мечем. Е, наскільки я пам'ятаю, дійсно, людей у віру, ну, будемо так казати, не хотів приймати віру, вбивали. Ви це все знаєте. Тому усі віруючі. Взагалі вам карти не можна дивитися. Карти – це взагалі ваша релігія вам каже, що це від нечисті. Ось, тому вибачайте і не пишіть мені дурниці. Дуже часто дурниці дивлюся, слухаю, читаю. І так, вони знали стопроцентно, що він виведе ось зірковість, що він велика людина, в нього був потенціал, будемо так говорити, першопроходця у вигляді рятівника країни, так, рятівника чогось, але він був засланий, він був підкуплений і засланий, наскільки я розумію. Ось ця карта говорить, він отримав великі гроші за це. Ось як я це бачу. Величезні гроші. Якось так. Завербували. Бачите, і тоді вербували. Що вони планували спочатку? Обмеження. З самого початку були швидкі якісь обмеження і а, провозглос, провозгласити віру, ніби як, от, можна сказати, і цього Володимира Великого, покласти його намісником, покласти його якось, будемо так говорити, царем, королем, князем. Ось. Але дуже швидко, тут дуже швидко. Він, він підкупився, до речі, він підкупився дуже швидко. І в нього була, до речі, мої дорогенькі, в нього була завжди підтримка сімейки. Завжди. Вони його контролювали і завжди підтримували, наскільки я це бачу. Ось так. Ось як я це бачу. І будемо говорити, під прикриттям чогось доброго вбивалося мирне населення мечом. Тут так само, мечом. Але під прикриттям благодіянь робилися злочини, будемо так говорити. Якось так я це побачила. Я не бачу, що Зеленський його перевтілення. Ні, це не бачу я. Але я бачу, що <clears throat> Володимир, що був завербований сімейкою. Тепер давайте подивимося. Є завербований Зеленський сімейкою, саме сімейкою. <laughs> Стопроцентово. Король монет. Тобто, да, стопроцентово. І ось десятка кубків. Да, його, його соблазнили, будемо так казати. Да, він є. Тепер давайте друге запитання. Хто з них, Зеленський чи Плішивий, розвалить? Хм. Рабство. Рабство. Ви написали рабство. Давайте. Буде Зеленський розвалить країну, чи це буде Плішивий? Ну, Зеленський, ви бачите, він більше по м- прихованих речах. Ось як я це бачу. Сімка мечів говорить про м- крадіжки, ухитрення, про якісь такі, знаєте, речі, провернути щось незаконне, обійти закон, можна так сказати. А ось що Плішивий. А Плішивий зажене у куток свою країну. В куток, в глухий кут. Підвішений карта говорить, чи повішений, вона говорить про глухий кут. Не буде вийти виходу. І обох вб'є зірковість. Ось вам зірка. І вона була на дні колоди відноситись, тобто відноситься до обох зірковість. І цей хворіє зірковістю, і цей хворіє теж зірковістю, мої дорогенькі. Вони люблять бути на публіці. Це їхнє життя. Без публіки, повірте мені, це не Зеленський і то ж саме Плішивий. Ось так, мої дорогенькі. <clears throat> Що чекає Україну, мої дорогі? Зовсім новий шлях. Великі гроші, великі ресурси, об'єднання, тому що це король монет, так, об'єднання. Ось, і е, дивіться, великі переміни чекають нас. Великі переміни, зовсім новий шлях. Наскільки я бачу, і без заходу, і без сходу Україна вибере собі свій зовсім новий шлях. Ми маємо ще вибір. Ми можемо зараз вибирати.
Ось якось так. Переміни, дуже великі переміни чекають Україну. Це я так витягнула, щоб вас трошечки обрадувати, трошечки, будемо так говорити, підтримати. Ось. І ці карти нам говорять, що Україну чекає велике майбутнє. Новий шлях, я вже це казала ще на початку війни, що ця війна змінить а, Україну повністю і е, заставить її, і роби, щоб були переміни, так? І Україна піде зовсім новим шляхом. Плюс, дивіться, я кожен раз говорю, пере... вернуться всі території. Тому що король кубків говорить про всі. Це не є паж, це не є лицар, це не є королева, це є король. Тобто все перейде. Ось так, мої дорогенькі. Заживемо, браття, у нашій сторонці. Але цей крок, ось цю дорогу, ці переміни стосуються кожного з нас. Тут одна людина, от десять людей кажуть, о, ми хочемо, ми це, ми то. А друга половина скаже, ні-ні-ні, нам треба туди за поребрик. Ну, от туди будемо йти. Розумієте, про що я? Ось. А Зеленський нас туди повів, за поребрик. Він звідти прийшов і туди і піде. Вибачайте, що я так кажу, прямо лінійно. Ось так. Гаразд, мої любі. Але це все залежить від нас. Бережіть себе, мої дорогенькі, разом до перемоги. Мирної вам ночі.